Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нові деталі атаки РФ на південь України 31 серпня. На Одещині уламки збитих дронів спричинили займання на території енергетичного об'єкту. Пожежу оперативно ліквідовано, люди не ушкоджені. У Миколаївській області уламки збитих дронів впали на відкритій території. Інформації про руйнування і постраждалих не надходило. На світанку ворог масово атакував різними типами ракет. А по Запорізькій області спрямував керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації. Дві ракети силами протиповітряної оборони було знищено, але, на жаль, є влучання. У Запорізькому районі пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Ступень пошкодження уточнюється. Інформація про постраждалих не було. В той же час є два прямі влучання в захисній конструкції головного реактора ЗАЕС. Піднялася чорна, можливо, і радіаційна хмара. Після таких ударів ми не здивуємося офіційно. Про це знову заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Сьогодні знову, як і 26 серпня цього року, і після того, як я виклав 5 основних принципів уникнення серйозної ядерної аварії з радіологічними наслідками, і сам підтвердив, що відбулося щонайменше два прямих влучання в захисні конструкції головного реактора Запорізької АЕС, написав Гроссі. Звісно, організації розуміють, хто обстрілює ЗАЕС, однак не називають, тому що вважають, що це не входить в компетенцію МАГАТЕ. Говорять, що їх функція обмежується станом безпеки станції. Станцію під контроль хочуть взяти китайські та американські інженери. Путіну вже поставили ультиматум забиратися та вивести війська. Британська «Таймс» пише в редакційній статті, що російський президент Володимир Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб зміцнити свої позиції, які, на думку газети, похитнулися. Росія хоче підірвати АЕС, тому що, як і з греблею Каховської ГЕС, вони не зацікавлені у безпеці в Україні. Їм постійно потрібна дестабілізація, сказали джерела в розвідці. Окупанти хочуть, щоб світ тиснув на Україну для потрібного Кремлю варіанта припинення російської війни проти України. Найбільша атомна електростанція в Європі, Запорізька АЕС, була захоплена російськими окупантами після боїв в Енергодарі 4 березня 2022 року. Російські обстріли пошкодили будівлю ЗАЕС у кількох місцях, а працівники станції опинилися у полоні. 24 серпня Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що російські окупанти фактично використовують територію ЗАЕС як логістичну та військову базу. В той же час станцію під контроль хоче взяти США та Китай та направити в Україну своїх миротворців. Операція «Купол» понад 20 літаків від двох країн. Сотні інженерів, а також охорона Путіна дістав весь світ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.